Селещина. І знову в даному селі надійшов будинок у продаж. 38 кілометрів від міста Полтави. Доволі розвинена інфраструктура, є всі потрібні магазини, школа, садочок і до центру доволі близько. Все це ви зможете побачити в моєму попередньому відео. Доволі просторе подвір'я, бачимо з вами гараж, де поміститься автомобіль, і є флігель з житловою кімнатою. Ось так будинок у нас виглядає позаду, встановлені металопластикові вікна, і пройдемо, оглянемо з вами флігель. Потрапляємо з вами до передпокою, сюди заведений в нас газ, є напольний одноконтурний котел, і тепер проходимо з вами до кухні. Одразу помічаємо обідню зону, є деякі меблі і прохід до самої кімнати. Ось так вона виглядає. Рухаємося далі, бачимо з вами підсобні приміщення, є курник і проходимо з вами до погребу. Він буде доволі глибокий, просторий, де ви зможете зберігати власну консервацію. Також різні овочі та картоплю. Продовжуємо з вами наш огляд і тепер оглянемо сад. Він розташований за курником, доволі гарний, де має багато фруктових дерев. Також за садом у нас розташований просторий огород і загальна площа земельної ділянки 10 соток. Доволі родючий чорнозем, де ви можете саджати та вирощувати бараболю. А тепер пройдемо та оглянемо будинок разом з вами наживо. Його площа 76 квадратних метрів, має